Привіт, синьо-білі вболівальники! Поразка від Фіорентини продовжує сильно впливати на Італію, а за останні кілька годин італійська преса звернула увагу на зникнення гравця «Динамо» у Флоренції. Журналісти не стримали своєї критики та вказали на конкретне ім'я. Ми збираємося розкрити всі подробиці, тож підпишіться на канал та поставте лайк. Поїхали! За даними відомого італійського видання Таттіамекетауби, нападник Едуардо Герреро став одним із найбільших розчарувань матчу між Фіорентиною та «Динамо» у Лізі конференцій. За словами італійських журналістів, Герреро практично зник з гри. Видання прямо заявило, що нападник повністю загубився в атаці захисників Вітто та Комуцецо і знову з'явився лише в середині другого тайму, коли, здається, завершив атаку ударом головою. Окрім цього, його гра була визнана набагато нижчою за очікування. Ця критика набуває ще більшої ваги, оскільки за лаштунками вже поширюється інформація про те, що «Динамо» готує капітальний ремонт складу, а ім'я Герреро є серед можливих гравців, які можуть покинути клуб. Італійська преса також згадала, що перед підписанням контракту з «Динамо» Герреро був метою італійських клубів, зокрема Дженоа. Однак переговори не просунулися, і нападник зрештою підписав контракт з київським клубом. Матч відбувся одинадцятого грудня на стадіоні Артеміо Франкі у Флоренції в рамках п'ятого туру Ліги конференції дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість і завершився перемогою Фіорентини з рахунком два один. А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, чи варто Герреро залишатися в «Динамо», чи час шукати нові можливості, чи розчарував він, чи заслуговує на більше шансів. Залиште свою думку тут, у коментарях. Капітальний ремонт, обіцяний Суркісом, наближається, і важливі рішення можуть бути прийняті найближчими днями.